Я двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці, тікає, а вовк їх хапає й полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари, я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Євангеліє від Івана.
Сьогоднішнє євангельське читання говорить нам про доброго пастиря. Насправді це сам Ісус називає себе добрим пастирем. Він каже: «Я добрий пастир, я знаю моїх, і мої мене знають». Ісус Христос, як добрий пастир, є прикладом для всіх нас. Особливим способом Він є прикладом для всіх тих, які стали священнослужителями, для всіх тих, які відповідають за спасіння у Церкві Божій, для всіх тих, які особливим способом посвятилися, щоби наслідувати Ісуса Христа, серед яких є саме святий Йосафат, пам'ять якого згадуємо сьогодні. Ісус Христос є добрим пастирем, а пастир – це той, який знає всю свою отару. І оце порівняння, яке робиться пастир і отара, священнослужителі вірні, це те, що нагадує нам про Церкву Божу. Церква Божа також має пастиря. У Церкві Божій пастирем є глава церкви, це святіший Отець Папа Римський, це наш патріарх. Пастирем церкви є священник у своїй парафії, пастирем церкви є єпископ у своїй єпархії. Пастирем є той, хто знає своїх. І насправді Ісус Христос є прикладом для всіх нас, які посвятили себе Богові через священиче служіння. Нехай Господь нам, пастирям, дасть ласку бути добрими пастирями і знати всіх, яких Господь нам поручив, щоб вести до Царства Небесного, а всім тим, які належать до отари, є членами Церкви Божої, щоб бути добрими і послушними членами церкви.